Шалом, це Славко, дивлюся я хангукські ролики, знов поговоримо за приємне, за корейців. І скажу, що наші таки предметно перелякали самих хангуків. Не знаю, як на півночі, ще невідомо. Ясно, що там подивляться, але відомо буде за тиждень-два. А хангуків ми вже остаточно перелякали своєю лютістю. Як оце ми косим з автоматичного гранатомета північних корейців. Бачите? Зараз ми просто взірці української пропаганди нам покажуть. Оце мені подобається. Смирись, сдайся сегодня и встреч завтра в Южной Корее. Я скажу, що повна хангукська пропаганда. Іде, скажу, чистої води, от як наші люті дрони літають, я скажу. І що ми до чого ми довели бідних південних корейців, вони вже і нас бояться. Каже, быть рожденным для того, чтобы умереть из-за того, що ми, це ми з вами так расстроены. Вони каже, за що, говорить, люди должны умирать из-за того, що, говорить, ми так расстроены. І я, от каже, а інші, ну всі ж патріоти. Інші, каже, і от говорить, из-за таких, это ж наш основной враг, вот это из-за таких наши молодые люди должны в холод с 18 до 24 стоять на страже. Але найкращий, каже, оце мені сподобався найкраща реакція, значить, Соединенные Штаты невозможно победить. Це от все, чого ми добилися цією наполегливою і лютою пропагандою серед хангуків. Ми їх остаточно перелякали, викликали в них жалість до бідних корейців. І я скажу, що, каже, хай Бог і Будда їх защитят, каже, в чужой стране, що їх там поубивають, пусть они родятся потом в хорошем месте. Я скажу, що ми, українці, здатні перелякати будь-кого нашою пропагандою нашої свирепості. Нам би ж хоч би одного живого корейця, щоб ми його вже от могли показувати на прес-конференціях, щоб хангукам було з чого умилитися. Ну, я скажу, що до того треба розказати ще трохи вам за життя на півдні, тому що воно мені завжди радує. Ви знаєте, значить, злочинність застосуванням вогнепальної зброї. Каже, оце за цей рік, ну, випадки найцікавіші, що напали на підприємство, нанесли 12 ножових ран охоронцю, забрали автомат, вломилися в касу, ну нічого не взяли, в касі не було що брати, вломилися на склад продовольства і поживилися продовольством. Каже, члени Социалистического союза молодежи завода металлургического были осуждены, ну це за інший випадок, говорить, на 3 месяца за кражу 32 килограммов сухой кукурузы. Мені так сподобалося, оце члени Социалистического союза молодежи. Родину фермерів вбили, тому що гроші з'явилися. Каже, зараз, коли вас обкрадають, уже не треба кричати, звертати увагу, бо, каже, можуть і убити.
Охоронець убив соперника своєї дівушки, бо той навчався в коледжі рибного господарства і вже був людиною, а той лишався охоронцем. І випадково ми дізналися, каже, що скільки видають набоїв. Каже, один холостой і два бойових, як при японцях. От, каже, у пістолеті поліцейського три патрона. Один холостой для предупредительного выстрела і два бойових. Випадок дезертир. Мені сподобалось ще два випадка уже з війська. Військовослужбовець, який пішов пізніше, не після школи, а після 2 років праці на заводі, його механіком дражнили, пішов у військо, і його почали там, значить, пресувати дідовщина. Він за всіх стояв в караулі, жалувався командиру, ти кажеш: "А що ти стоїш, ти же ведь не можеш продуктов достать, накормить, не ж еду не привозишь в часть, то стой за всех в караулі". З нього сміялися, називали механіком, примушували, значить, відробляти. Він натурально став караул, а там у них, как в советских внутренних войсках, когда охраняли зэков, давали по 10 патронов, что если украдут автомат, значит, чтобы зэк не так опасен был. Він з цими 10 патронами, каже, пішов в казарму, постріляв, ранив щось там коло 10 чоловік, значить, ну, возможно, одної пулі двоїх, а потім пішов і останнім набоєм застрілився вгорі в лісі. Отакий випадок дідовщини. Але був ще кумедніший випадок. Командир роти поїхав в командировку, а старшина роти, який доставляє, значить, спорядження, продукти, загуляв з дружиною капітана, тому що старшина в корейському війську важливіший вже і за командира роти, тому що гроші, і харчі, і спорядження, і взуття, і форму все через старшину. Він гуляв, значить, з жінкою капітана, той натурально повернувся, значить, он за пістолет, ну, как всегда, каже, он за пістолет, ну, ее, старшину, зараз перебуває під арестом воїнської часті, будуть судитися. І жінка свідок каже, що я би ту, каже, сучку теж убила, вона во всьому виновата. Мені страшно подобаються ці новини з Кореї. Чому їх оповідаю? Вони великого політичного сенсу не мають, але показують, що життя б'є ключом і в основному по голові, що у них 80-ті роки. Чому це помітно? У них з'явилося багато продуктів з Росії, і зразу же скаканули ціни. Ціни піднялися на валютному ринку і почали щемить валютчиків, тому що каже, що і валютчики ж виноваты, що ціни ростуть, каже, що валютчики раніше откупались, беруть і крупних валютчиків. Значит, ага, я вам рассказывал, что на 3 месяца исправительных работ осудили парикмахера за западные прически. Ну як, малого затормозили, но у нього нічого не було на цьому, на мобільнику, придралися, а що ти такой весь из себя русый, крашеный? Это, говорит, меня волосы пожгли после этого. Это я не красился, у них не рекомендуется экзотические культы перенимать идеологии. Ну і він їх, каже, привел к парикмахеру 50-летний, тот завжди откупався, щоб малой його не здав, він би й досі откупався. Я скажу, що зараз важкувато стало фарбувати волосся.
Що ще? Корейська розвідка активно вербує китайських торгівців, які працюють, корейських в Китаї, щоб збирали інформацію. Але таке, я вам розкажу за народне пошук золота. Ситуація вже як в 80-ті. Дуже важлива не оці от дрібниці, що скільки не привозь соціалістичну країну харчів, то вони тільки дорожчі будуть, і курс валюти тільки більше падатиме, все більше буде інфляція. Ти їх хоч завали зерновими, а все одно ціни ростимуть. Такий от особливість соціалістичної економіки. Каже, кооперативы наконец-то нашли способ на реке Ялу, земля там хреновая, горы, каже, здають золотодобытчикам. Каже, надо сдать участок землі під сільхозроботи, рік, каже, поробити там, а потім, каже, зайнятися народною золотодобичей. Якщо ви, говорить, від п'ятого управління візьмете собі, значить, ксиву отступной і будете по дешевке туда сдавать золото, то можете хоть все викапывать. І що ви думаєте, один під це замовив три екскаватори, перевіз їх нелегально через границю контрабандою, місцевий чиновник їх закрисив и не отдает. На что, каже, фирма оскорбилась и пошла в органы. Говорит, экскаватор — это техника, которая способствует добыче энергии, говорит, в нашей стране, и освещению нашей страны, и не должна облагаться налогом, а он ее украл и не позволяет использовать в народных целях. Ну, того натурально отстранили, взяли под следствие, каже, как, чё ж ты, говорит, сука, закрысил-то? С какой целью ты закрысил экскаваторы? Так що бої йдуть страшні, але я скажу, мені сподобалося, якщо вже все кооперативам выгодно здавати землю крестьянам, тому що не треба весеннюю посівну плани обсуждати. Якщо вже землю почали віддавати в оренду, як у нас в 80-ті, все, соціалізму там конец. Ми ще їх трохи поб'ємо, я скажу, і вони, те, що вернуться в Корею, они їх научат, що таке современный образ жизни. Я скажу, це він велику помилку робить, що допустив людей подивитися світ, особливо такий анархічний, як наша Україна, будь-кого зіпсує. І ще новини з музичного університету імені їхнього Поплавського. У них, значить, прийнято на лунний новий рік, значить, ну це того року відомі, значить, ну цього року, 24-го, тільки стара, давати посильные, значить, подарки, цветы, немного денег і общий обед педагогам. І тут один педагог вскрив пакет і побачив, що у нього 4 купюри по 50 доларів, дав йому аж 200 доларів. Він взвизгнув від величины этой суммы и на всякий случай метнулся в партком. Кажет, а остальные, говорит, сдали или нет деньги?
А я не последним ли я пришел? Ты каже, не, вообще, а какие деньги? Ты первый, все правильно, товарищ. Ты, говорит, революционный преподаватель, цього лишили на роботі, значить. Сказали ограничиваться во взятках и дальше. Брать по чину, остальное давать в партком. Гроші зібрали з решти викладачів, передали їх на, як це сказати, на отделку території, на благоустройство території університету, а тих звільнили. І що, каже, взятка зараз модно серед пхеньянських педагогів, музичний, не музичний, хочеш поступить на нужный факультет, подари піаніно педагогу для отделки квартири. Дивна мода, ну, вони як наші живуть, у нас же ж теж доходило до того, що піаніни покупали. Каже, пианино надо купить и подарить. Один, каже, подарил пианино, но не на тот факультет попал. Говорит, куда я устроюсь с этим факультетом? Говорит, кем я пойду, тоже заложил в органы народной власти. Ну, человеку пришлось отдать пианино, потому что, ну, нельзя ж так поступать, нельзя же брать взятки и не делать. Ви розумієте, це те, що вразило корейців наших, коли приїхали в Україну. Що, говорит, берут деньги и ничего не делают. Якась на гражданство. Говорит, это было отвратительно видеть вообще все эти ужасы. Потому что деньги-то дают, а берут, да.
Берут.
Ну, мы даем, они берут, но ничего же не делают. Поэтому у них, это же не Северная Корея, в партком же ж не пойдешь, не пожалуешься на взяточника. Я скажу, что життя там бьет ключом и скоро уже будет бить по голове. Якусь ще надзвичайна новина. Растет кількість сожителей, не хотят регистрировать брак из-за сложности развода, поэтому местные комитеты ходят по городам и требуют, чтобы в течение, кого поймают незарегистрированных на квартире, требуют в течение 14 дней оформить отношения. Я скажу, что общество начинает валиться. Вы им давайте новости о быту, что не все северные корейцы хотят в Южную Корею. Есть страны, которые для них привлекательнее, потому что Южная Корея резко уменьшила суммы для перебежчиков выплаты. Есть много стран, вы им предлагаете хорошую работу, доллары, возможность уехать в Лаос. Они любят Лаос почему-то. Северные корейцы, они из Китая бегут в Лаос, потому что в Китае их отлавливают и выдают часто. Поэтому вы должны не слепо слеп. Вы же на кого? На хангуков работаете или на корейцев? Давайте разберемся. Нащо нам боротися з північними корейцями, щоб вигоду від цього мала Південна Корея? Зброї вона нам все одно ніякої не дасть. Так що будьте пильні та чуйні. А я, якщо почую якісь сногсшибательні новини з Північної Кореї свіжі, то обов'язково вам оповім. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.